За годину зо півтисячі претендентів. Майбутні черкаські поліцейські сьогодні штурмували філармонію. Там розпочали набір до нової патрульної служби. Благословити її приїхав сам міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Подробиці у Юлії Доброскок.
Перший візит Авакова до Черкаси відразу не теплий прийом.
Радий вас бачити тут.
Місцеві свободівці вимагають звільнення політв'язнів та розкриття майданівських справ. А ще, кажуть, прийшли поповнити міністрів гардероб.
Коли він буде тікати від справедливого гніву українського народу, вдягнув її, ну, можливо, його не впізнають.
Вигуки незгідних швидко вщухають. У приміщенні обласної філармонії на повну йде набір до нової служби.
Вже прийняла 133 анкети. Тобто це буквально до обіду.
Анкети заповнюють чоловіки, жінки та люди з малими дітьми. Для 28-річної Ольги це шанс змінити щось у своєму житті.
В Черкасах, в принципе, достойной работы нету. Всю жизнь по магазинах работать я не хочу. По своему образованию, химическая технология неорганических речовин, мне очень трудно найти работу. Ну вот я решила попробовать, почему бы и нет.
Сьогодні в нього надвідповідальна місія – підтримати своїх майбутніх колег та проконтролювати процес набору до служби. Черкасець Ігор вже понад 2 місяці в новій поліції, щоправда, київській.
Займався боксом, також маю диплом масажиста. Ну, багато де себе шукав. І я побачив, що це дійсно, що це не підробка, що цими руками можна щось змінити. І тому я тут. Мені дуже подобається.
144 державних мільйони гривень до кінця року виділять на створення патрульної служби в країні, каже Аваков. Загалом до лав нової поліції наберуть до 150 тисяч осіб. Вдягнути форму нової служби зможуть і колишні міліціянти. Але, поточняє, автоматичного переходу для них не буде, лише через атестацію. Вимогу ж до нової поліції, як і оплату за працю, змінять вже наступного року. Рядовий поліцейський матиме зарплату в середньому у 6 тисяч гривень. Підготовки ж у 2,5 місяці для людей з вулиці, каже, достатньо.
Уровень людей с высшим образованием от 60 до 80%. То есть это люди на самом деле квалифицированные, то есть которые очень быстро подготавливаются. Мы просто перезатачиваем профиль. Большинство из наших полицейских будут продолжать обучение. Кто из них в специализированном академии МВД, которая будет называться полицейская академия очень скоро, а кто-то по другим направлениям. Это нормально. А кто-то останется сержантом. Так есть во всем мире. И это тоже нормально.
Нові поліцейські давно потрібні черкасам, кажуть містяни. Для них роботи стане скрізь.
І алкоголіків хватає, і наркоманів хватає того. Так що треба боротися з ними.
Ну, якщо прийдуть нові люди з новим мисленням, я думаю, все зміниться на краще.
Ну, повинно змінитися.
Відбірковий етап триватиме в Черкасах 3 тижні. Що більше буде охочих потрапити до нової патрульної служби, то якіснішим буде відбір, кажуть фахівці. І вже кращі з кращих, а це лише 200 працівників, вже наприкінці року вийдуть на патрулювання міста. Набір до нової поліції у Черкасах пізніше на Фейсбуці Арсен Аваков назвав новим рекордом. За півдня заявки подали більше тисячі претендентів. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.